Вітаю! Мене звати Альона Щербань і ви на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогодні я запрошую вас до медитації на усвідомленість. Сідайте зручно, вирівняйте спину, розслабте плечі. Якщо вам комфортно, закрийте очі або залиште їх напіввідкритими. М'яко сфокусувавши погляд на одній точці. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, на якій ви сидите. Зверніть увагу на своє дихання. Воно природне, не потрібно його змінювати чи контролювати. Просто спостерігайте. Перенесіть увагу на вдих і видих. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені, розширюючи грудну клітку. І як воно м'яко виходить, розслабляючи все тіло. Дихайте спокійно, в природному ритмі. Усвідомте момент між вдихом і видихом. Коротку паузу, яка існує сама по собі. Цей простий акт спостереження за диханням допомагає вам залишатися тут і зараз. Якщо ваш розум починає блукати, це природно. Можливо, з'являються думки про минуле або майбутнє, якісь переживання чи плани. Помітьте це без осуду. Спокійно поверніться до дихання. Дихання – це якір, що утримує вас у теперішньому моменті.
Тепер перенесіть увагу на тіло. Відчуйте його вагу, положення. Пройдіться увагою по всьому тілу, починаючи від верхівки голови. Відчуйте лоб, очі, щелепу. Розслабте їх. Опустіться нижче, відчуйте шию, плечі, руки, пальці. Чи є в них напруга? Дозвольте їй розсіятись. Спустіться увагою до грудної клітки, живота. Відчуйте, як вони м'яко рухаються з кожним вдихом і видихом. Дозвольте животу повністю розслабитись. Тепер перенесіть увагу на спину від верхньої частини до попереку. Відчуйте, як вона підтримує вас. Далі стегна, коліна, гомілки, стопи. Якщо є якась напруга чи дискомфорт, просто усвідомте їх, без намагання змінити. Тепер зверніть увагу на звуки навколо. Чи є тиша, чи чути якісь віддалені шуми. Просто спостерігайте. Звуки проходять і йдуть, як хвилі. Вам не потрібно концентруватися на них. Просто дозвольте їм бути.
Тепер перенесіть увагу на свої думки. Спостерігайте за ними, як за хмарами, що пливуть небом. Думки можуть бути різні – приємні, нейтральні, тривожні. Не відганяйте їх, але й не заглиблюйтеся в них. Просто помічайте. Ось думка, ось ще одна. Уявіть, що вони пропливають перед вами, не чіпляючись. Якщо розум починає занадто заглиблюватися у думки, м'яко поверніться до дихання. Це природно, ми звикли думати. Усвідомленість – це не про припинення думок, а вміння їх спостерігати. Зверніть увагу на свої емоції. Чи є вони зараз? Радість, спокій, тривога, смуток. Чи, можливо, ви відчуваєте нейтральний стан? Просто усвідомте емоції, не оцінюючи їх. Дозвольте собі відчути їх повністю, не придушуючи. Якщо є напруженість, спробуйте вдихнути у неї простір. З кожним видихом дозвольте їй поступово розчинятися. Ви можете уявити, що напруга – це хмара, яка повільно зникає у небі.
Тепер поверніться до усвідомлення свого тіла в просторі. Відчуйте його вагу, контакти з поверхнею, на якій сидите. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте свіже повітря, що наповнює легені. Повільно, без поспіху, розплющте очі. Залиште собі ще кілька секунд, щоб усвідомити, як ви зараз почуваєтеся. Відзначте, чи щось змінилось у вашому стані. Подякуйте собі за цей час усвідомленості. Пам'ятайте, що усвідомленість доступна вам у будь-який момент дня. Ви можете повернутися до неї, просто спостерігаючи за диханням, за відчуттями у тілі чи за навколишніми звуками. Чим частіше ви це практикуєте, тим більше спокою і ясності ви відчуватимете у житті. Дякую, що приділили час цій практиці.